Шановні браття і сестри, сьогодні маємо річницю створення нашої Львівської митрополії. З цієї нагоди найперше вітаю нашого митрополита Ігоря. Це вже не трояндовий ювілей, це ще не нікелевий ювілей, 11 років. Така символіка, що бажаємо вам, владико, двома ногами бути так закоріненим в дійсності і впевнено ходити стежками нашої митрополії. На многії і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.